Я їх мало не спіймав, трошки не але та тобі тобі Ловити їх не можуть. Радари будь-які. Невидиме чорнило. Дімечу, це що, записка? А від кого? Ні від кого. Ха -ха, від дівчиська чи що. Так, так, і що вона пише? Не знаю. То давай подивимося. Ні, це секрет. Що навіть для друзів. Угу! Але ж ми не прості друзі. А секретні нікому не скажете. Нікому. Обіцяємо. Може, вона і не хотіла тобі писати. Навіщо тоді записка? Стривай! А що як записка написана невидимим чорнилом? А такі бувають? Щоб приховати від сторонніх секретний лист, його пишуть невидимим чорнилом. Його ще називають симпатичним. Для цього сік лимона, молоко або харчову соду розводять водою. Умочують паличку або пензлик і пишуть на простому аркуші паперу. Отак. Нічого не видно, правда? Щоб невидиме чорнило проявилося, папір треба нагріти. Наприклад, пропрасувати праскою. Але це секрет. Може, сімко, ти і права. Але праску мені чіпати не дозволяють. Твоя мама, до речі, зараз білизну прасує. Так? Це ж інша справа. Стій! Якщо записка секретна, отже, її ніхто не повинен бачити. Навіть мама. Що ж робити? А придумав. Мамо! Попросуй мені сорочку! Будь ласка! А що з нею? У неї кишеня пом'ялася негарно. А, ну давай сюди. Відколи тебе це хвилює цікаво. Тримай. Дякую. Вийшло. Що? Що там? Ой. Дім дімичу ти мені подобаєшся. <різь> катя. <різь> катя закохалася. А тобі, Катя, подобається? Мені? Не знаю. Але вона відміниться. Подобається! Молодий, <різь> молода, молода. все динарозлива. А ти їй напишеш відповідь? А треба? Звісно. А якщо хто-небудь побачить, а ти їй теж невидимим чорнилом напиши. Лимон є. Зараз велика рідкість відправляти листи поштою і взагалі писати їх від руки. Тепер усі переписуються через інтернет. Але і в такому листуванні можна забувати прості правила ввічливості. Наприклад, потрібно вітатися на початку листа, а наприкінці зовсім не зайвими будуть добрі слова. Наприклад, обіймаю, цілую або бувай здоровий, або до зустрічі. Перед тим як відправити лист, перечитай його. Переконайся, що не наляпав помилок. І ще. Якщо ти отримав якесь послання, то не тягни з відповіддю, а то людина може подумати, що про неї забули і образиться. Одним словом, пиши листи ввічливо. Ну, пиши. О! А що писати? Як що? правду пиши так. Вибач, Катю, але мені подобається інша дівчинка. І <гірші> згодсівка. Ну, Алику! не подобається! Самі вигадуйте. Дім дімичу, просто напиши, що ти насправді думаєш. Гаразд, напишу. Катю, ти мені теж подобаєшся. Нормально? Чудово! молодий і молода. Помовч, га. <гірші> Дім дімечу, -дім а ти як написав? Подобаєшся або подобаєшся? Ой, не знаю. Хе! Вже нічого не видно. Так, тепер це лише Катя дізнається. Кому не дізнатися від сильники.